Завжди приємно відвідувати любі спортивні заходи, особливо якщо ці заходи проходять для дітей, е, таких особливих дітей. Е, Приємно подарувати відчуття змагання. Дуже приємно, коли діти відволікаються, тому що змагання насамперед вони такі, знаєте, забуваєш про всі проблеми і е, дійсно є одна команда, націлена на перемогу. Е, Від управління я привіз і подяки вчителям, які займаються фізкультурою, реабілітацією з цими дітьми, від себе особисті подарунки. Тому, ну, я думаю, такі заходи потрібні насамперед для дітей, для батьків, щоб е, вони зрозуміли, що вони такі ж самі діти, як і звичайні.
Проходят Олимпийские игры, паралимпийские игры, и сколько участников, и сколько победителей, и сколько медалей. Вот на медальном командном зачете наша Украина сейчас на третьем месте. Это говорит о том, что такие дети, они, э, если брать их с маленького возраста, там с двенадцати-тринадцати лет, то они могут и до олимпийцев дорасти, и победители Олимпийских игр, Паралимпийских игр. То есть, то есть, ну, это надо такими детьми заниматься, внимание уделять.
Діти, ну, це найдорожче, що в нас є. А діти з особливими якимись такими, ну, потребами, так, то це взагалі святе. І на сьогоднішній день хлопці наші, які повертаються з АТО, в них теж є свої психологічні травми, в когось фізичні. І поєднання їх з дітками дає і одним, і іншим змогу відчути потребу, ну, тому що вони не одні. І такі свята, вони поєднують людей, і це специфічна реабілітація для хлопців. Тому такі заходи потрібні. Саме діти дають хлопцям натхнення жити, натхнення воювати, тому що багато з них повертаються, вони контрактники, от, і вони їдуть воювати. Їм потрібно знати, за що вони. Їм потрібен якор, маяк якийсь, який дає їм змогу воювати, виживати, повертатися і повертатися до звичайного нормального життя, і не жити війною, а жити саме от цивільним життям з дітками.
Зараз ми разом з нашими фізичними реабілітологами будемо відкривати вечірню таку невеличку групу для бажаючих батьків, які будуть приходити разом з своїми дітьми і навчатися тим азам фізичної реабілітації, яку вони потім будуть запроваджувати у себе вдома. Тому що дуже важливо продовжувати цю роботу вдома. Взагалі, робота з такими дітками, вона має тривати постійно, щоб був якийсь результат.